У Львові планують збудувати центр допомоги українцям, які зазнали тортур на війні. Роботи повністю профінансує уряд Фландрії. Це буде перший в Україні подібний центр.
Це дуже нове взагалі в нашій медицині, в нашому психічному здоров'ї, моральна травма. І ви будете багато про це чути. Вона невидима, але вона дуже руйнівна. І тому треба будувати центри, які вивчають це глибоко, шукають інструменти впливу і допомагають цим людям. Будівництво відбувається дуже швидко, воно почалося зовсім недавно. Ви бачите, як воно інтенсивно відбувається. Це дякуючи тим, що без сумніву є фінансування. Друге, ми вже навіть вибрали обмеблювання і колір, який тут буде присутній, і вже дизайнери працюють, як воно буде, і воно справді має виглядати затишно.
Зараз триває реконструкція приміщення під майбутній центр. Цей проект розпрацьовують із закордонними фахівцями.
Every time you come to Ukraine, you get a lot of energy of the people here and their willingness never to give up and fight, in fact, for the values we share. And you fight our fight, you fight the fight for a free Europe, for freedom, for democracy. So we have to help.
Окрім цього, хочу сказати, що кожного разу, приїжджаючи в Україну, я відчуваю значний приплив енергії. Я бачу те, як ви боретеся за наші спільні цінності, за свободу Європи. Дякую вам за це.
Загалом роботи з будівництва центру обійдуться у 1,5 мільйона євро.
Мало хто знає про специфіку, але тут будуть використовуватися різні інновативні практики, арт-терапія, малювання, спілкування. І тут 30 людей зможуть проходити лікування і плюс амбулаторна допомога для дуже-дуже багатьох людей. Як правило, то, що ми робимо, воно стає таким навчальним центром, щоб можна було давати поради для інших лікарів, які будуть приїжджати з інших міст.
Відкрити цей центр допомоги українцям, які зазнали тортур на війні, планується вже на початку наступного року.